2 неділі. Мене не було цілих 2 неділі. Це багато навіть для мене. Да, я, походу, передивився Данкара чуть-чуть. Коротше, всім привіт! З вами, як завжди, я, Вова Укр. Сьогодні ми будемо грати в Roblox Grow a Garden. Як бачите, я зараз знаходжусь на бамбукі. Ну, як ви розумієте, я вже чуть-чуть поіграв. Тут в мене, коротше, розказую, що це за игра вообще. Тому що я розумію, що хтось не шарить. Я вообще сам тільки недавно узнав про цю ігру, мені друг розказав. Це игра, ну, коротше, тобі треба виростити свій сад. От у когось є отакий сад, дуже великий. Щоб ви розуміли, це буде цілий летсплей по цій грі в Roblox. Тому це круто. Ех, що вам ще сказати? Ну, ми будемо грати летсплей, я думаю, відео десь 10. Ну, коротше, ми будемо робити великий сад. Поки ми його не зробимо, ми не зупинимось. Дивіться, от коли у вас щось золоте росте, це значить, що воно у вас буде дорожче коштувати, чим, допустимо, обичні помідори. Чим фрукт чи овощ більший, тим більше він коштує. Ну, це логічно. От в мене тут бамбук є. В мене тут є blueberry. Я не знаю, як це назвати, голубика, напевно. Тут не спрашиваю, це апельсини. Це апельсини, да, я знаю, це не похоже вообще на апельсини. Тут в мене полуниця росте. Тут в мене кукурудза. Що це за Багз Банні, блін? А, мені друг розказував, що це тут є. Кстати, ми в цій серії будемо покупати питомців. Ну, я тут чуть-чуть розвився вже. У мене тут вже процвітає все. Тепер давайте strawberry. А що таке strawberry? А, блін, точно. От. Ай, мене б зараз би прибила б вчителька по англійській мові. Так, давайте зараз збирати наш урожай і підемо все продавати. Так, tomato. Gold tomato. Я так розумію, воно буде дорожче коштувати, чим обичне, чи що, я не розумію. От. О, нові стоки, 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 це нові фрукти. Ой-ой-ой, всі сразу сюди побігли. Так. Будемо закупатися. Tomato, фігня, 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 фігня. Pumpkin, pumpkin, pumpkin. Сюда, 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 сюда. Щоб ви понімали, це легендарний овощ. Його дуже важко вообще тут в цій грі якось добути. Тому це дуже мені повезло, що я навіть один хоча б схопив. Так, хорошо, ми вообще йшли продавати. Підемо продавати. Ну-ка, интересно, скільки мені дадуть за весь мій інвентар. Тут можна сразу продати весь інвентар.
6 тисяч. Не, ну хочу сказати, це очень даже ок. Так, давайте щось купимо у нього тут, щоб було вообще що далі рости. Якщо ви починаєте грати в цю ігру, я вам одразу ж советую сразу брати strawberry. Ну, як ви спочатку ви вообще повинні бути на carrot. Потім ви берете strawberry, того що вона не одноразова. Тобто ти собрав урожай, воно далі буде рости. Це дуже круто. У мене strawberry є. Blueberry. З blueberry я, напевно, зараз куплю пару штучок. Ну, все на сток. Вообще мені друг говорив, що краще би грати на приватки. Ну, хто я такой, якби слухав свого Coconut Seed? Я не знаю, чи це круто. <laughs> Блін, я так радуюсь. Я навіть не знаю, чи це круто. Так, тут у мене вже щось росте. Тут у мене, по-моєму, нічого не росте. Тут і будуть мої коконатики. Так, сюди. Blueberry, blueberry, де мої blueberry? Так. Так. Щоб вы понимали, за весь летсплей я тут сделаю такой огород. Я вам, ну, я обещаю. Що це? Ладно, пофіг, я даже не буду спрашивать, що це. Я не буду даже спрашивать, що це. Тому, пожалуйста, якщо ви тільки починаєте грати, спочатку на морковку, потім сразу переходите на полуницю. То що, ну це фарм просто, це фарм. Це реальний просто фарм. Wet strawberry. Що ви розуміли, якщо вам попалась мокра strawberry, це, знаєте, як вона покращена, вона буде дорожче коштувати. Тому якщо у вас виросла мокра, якийсь мокрий фрукт чи овощ, це дуже круто. Прям цініть це. І нікому не віддавайте. Так, в мене тут дофіга strawberry, давайте sell. Сюди. Знаєте, чел тільки що говорив, блін, що ми будемо покупати питомців. Все просто 700. Мене не слухайте. Воно, по-моєму, краще росте тоді все. Чи наоборот? Ніфіга, ви бачите цю клубніку? Ви бачите цю клубніку? Интересно, даже скільки за неї дадуть. 1 кілограм. Ну, давайте подумаємо, скільки мені за неї дадуть. I want to sell my inventory.
Не слухайте мене, вона вообще дуже дешева. Не ну, можете спочатку, як з самого початку покупайте, потім вона так чувство, наче дуже бесполезно стає. Ну, щоб ви понімали, я за один бамбук получаю 2000. Я за це, за величезну клубнику, я получив 100! 100 доларів! Кстати, я ще не продавала апельсины ни разу. Мне кажется, за нее так мало дадут. Давайте, допустим. I want sell this. 5000! Все, я буду на оранжах, все. Ну-ка, оранжи є тут? Що оранжі є? Mushroom. Мені друг сказав, що mushroom це той самий, типу, це той самий бамбук. Но mushroom чуть-чуть довше росте. Короче, не слух. О, seed сюда. Давай, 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 давай. Так, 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 що тут, що тут, що тут? Помідори, це фігня, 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 фігня. Блин, все распродала, я не встиг. В стоке. Orange, orange, orange. Берем orange, берем orange. Просто на всі бабки скупаємо orange. Щоб нікому більше не досталось. Ха-ха-ха. То що, як ви поняли, за orange дуже багато чогось дають. Просто вот так от насадюємо оранжа. Все, у нас буде палісадник оранжей. Він швидко росте, він реально дофіга грошей дає. Child Tomato, интересно. Скільки мені за нього дадуть? Я не знаю. I want sell. Чого я щось? Помидоры вообще, я так понял, смысла нема брать. Я понял, спасибо. Так. Обморожена клубника, заморожена вообще. Нифига, який куст. Так, собираем всі оранжі. Вони одноразові, це дуже жалко. Це дуже жалко, що вони одноразові. Мені кажется, це я зараз все продам. І от реально я заработаю дофіга. Знаєте, то у нас спочатку кажеться, ця гра, що вона взагалі не інтересна. Ну, от якщо ви чуть-чуть поіграєте, розвинете, що воно реально почне інтересно. Це мої ігри почти. 19 тисяч!
19 тисяч! Можно я промолчу? Спасибо. Стоп, скільки яйцо коштує, воно, по-моєму, не 20 тисяч. І не 10 тисяч. Ми в цій серії не купимо. Я не собираюсь тратить, блин. А ну-ка, gear. Gear, щоб ви понимали, там, типу, можна купити поливки. Так, поливки, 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 поливки. Немає в стоках поливок. Favorite, ну це дофіга, я извиняюсь. О, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ну, що я можу сказати? Ну, грустно. Так, що у нас? У нас майже кукуруза виросла. Так, а давайте йдемо в Seeds. In stock. У нас в стоках ничего нормального нету. Давайте зараз я придумав. У мене є приватка тут на цю ері. Я взагалі казав, що краще на приватки грати, тому що там стоки взагалі не покупають швидко. Давайте зараз перейдемо на мою приватку. Просто інтересно, чи там реально буде краще. Так. А, поки я заходжу на приватку, пожалуйста, зараз, будь ласка, прошу вас. Підпишіться на канал. Да, я знаю, мене не було 2 неділі. Підпишіться на мій канал і поставте лайк. Пожалуйста. Я буду дуже рад. Я постарався над відео, да, постарался. Пожалуйста, поставьте лайк и підпишіться. Спасибо, если вы это сделали. Клик skip. Так, а тепер перевіряємо теорію. Я не хочу смотреть на цей сад. Без бамбука сад не сад. Не, без бамбука сад не сад. What? Що це? Бамбука нету. Все, смысла йти в магазин, поки тут немає. Кактус seed. Интересно, на його в стоке нету. Короче, ждем 40 секунд і томато, я не буду брати томато. Вони дуже погано окупаються. Strawberry тоже нет смысла. Короче, ждем стока. Погнали, поки мій весь сад зберем. Ну, strawberry, ну такая себе фігня. Конечно, можна, я зараз позбираю. Скільки зможу. Ну, смысла великого не бачу, то що грошей дає мало.
От ви думаєте, що я тільки на відео буду прокачувати? Нет! Я буду і без відео прокачувати. Я кажу, це буде цілий летсплей. Sell. <gasps> Ладно, все одно ніхто не забере нічого. Frozen Strawberry сколько? $1000! Рассмешили меня, спасибо. Иу, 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 иу. Я вообще не понимаю, що це за стоки? Що це за стоки? Це фігня якась. Саме нормальне. Тут даже нічого нормального нема. Печально. Окей, типа, чел, окей. Що ми можемо купити на ці 23 тисячі? Нічого, правильно. Абсолютно верно. Давай, кукуруза, рости. Кстати, мені интересно, як виросте pumpkin. Интересно. Він щось дуже довго росте. Помідори, блін, я даже не хочу розстраюватися, я їх даже не хочу збирати. Давайте щось купимо все-таки. Ну, тут немає нормальних стоків. Кстати, стоп, а давайте blueberry. Я щось просто забув, скільки blueberry дає. Скільки blueberry дає? Короче, збираємо всю blueberry, там подивимось, що вони там нам дадуть. Мені кажется, дадуть дуже мало. Да, blueberry много, но вона, по-моєму, не сильно. Ой! Там золота була blueberry, там золотий blueberry був, там золотий blueberry. Sell. Дайте, пожалуйста, вже пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. 1900. Не знаю, може, це багато, но для мене по сравнению з бамбуком тут нічого багато немає. На 40 тільки процентов? О, золота клубника, нет смысла. Я жду, коли там перець буде в стоках, хоча він дуже дорогий. Ну, давайте, ладно, будемо потихоньку все збирати і продавати. Ну, щоб воно дальше росло, типу. Тапаем, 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 тапаем. І, ребят, давайте так, якщо ми наберемо хоча б, ну, 10 лайків, ну давайте хоча б 10 лайків наберіть, пожалуйста, на це відео, я буду дуже щаслив. І напишіть в коментарі, може, в яку мені ще поіграти ігру в Роблоксі. Пожалуйста.
Я буду тільки рад. Може, вам якась ігра дуже подобається, хочете, щоб я в неї поіграв. Тисячу мене нічого не радує. Мене взагалі нічого не радує. Опять золота клубника. Та вона мені не надо, ваша клубника золота. Я жду, коли в сідах буде бамбук. Бімбук, дайте мені бімбук. Все, одну минуту. Ждем 2 минуты, короче, і буде бімбук. Strawberry, carrot, blueberry тем более нет. Tomato миллион процентов нет. Вот такий буде coconut. Ну, кстати, ви ж помните, що я встиг coconut взяти і встиг взяти pumpkin. Apple Seed, ну, я не знаю. У мого друга, щоб ви понімали, росте зараз Pepper Seed. І він хоче собі какао seed купити. Він каже, що це все дуже дороге. Я не знаю. Restock. Auto restock за 79 робоксов? Ви що, на приколі, ребята? Ви що, серйозно думаєте, що у вас це хтось покупати буде? Хоча якісь, може, є такі, що покупають. Що там? Хай, намінаски, чокоміто, юмена ната. Не спрашивайте. Ничего не спрашивайте. Пожалуйста, restock, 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 restock. Давайте 30, 29, 28, 27, 26. Короче, ми зараз щось покупаємо в цьому стокі і будемо вже заканчувати відео. Да, відео було не сильно прогресивним, нічого такого сильно не було. Но от в наступному відео, я думаю, вже щось буде. Тому що я поіграю чуть-чуть. Може, наступне відео буде через дня 2-3, я не знаю. От именно через 2 дня після виходу відео, а не після засняття відео. Watermelon! Покупаем. А все. Я вже не радуюсь. Мені как-то грустно зараз. <laughs> Що, все, більше нічого нормального немає? Ну, що я можу сказати на цей счет? Фігня, фігово. О, зараз дощик хороший йде, він зараз буде рости. А, це coconut, а це pumpkin. А ну-ка на 50. 51 тільки. 2% coconut тільки виріс. Watermelon.
Извиняй. А ну-ка, а наскільки він буде быстро? Він, походу, то. Нет, 1%. Ну, мені кажется, воно буде так само довго, типу, як coconut или pumpkin. Ну, коротше, в наступному відео я вам все покажу, що в мене виросло за цей час. І все, виходить. Поки на цьому закінчується відео. Стоп, а де я поставив? А, я тут watermelon поставив. Коротше, арбуз поставив отут. Кавун. Отут. Ждем, може, виросте щось. 6% только. Только 6%. Так, наскільки вирос coconut? На 2%, все ясно. На 55%. Скоро. Скоро, скоро, скоро. Ты нас. Ну, давайте продамо томаты. Я понимаю, что я вообще ни черта не заработаю. Ну, давайте. Просто для интереса. Мой инвентарь. 99 долларов. Не, ну це просто гений, миллиардер, плейбой. Я знаю, что я сейчас сделаю. Чик-чирик я сделаю. Чик-чирик. Нате вам томати. Все, без томатов буде. Ну, на цьому, я думаю, відео можна закончить зараз. Я думаю, на цьому відео можна закончить. Дякую, якщо переглянули це відео, підписались на канал і нажали лайк. Дуже вам дякую. Хто не підписався і не поставив лайк, пожалуйста, зробіть це. І ждемо тисячі підписників. Всім пока-пока! А, стоп. <laughs> Зараз. Всім пока-пока!